Доброго дня! В цьому відео ми розглянемо процедуру переміщення товарів між складами у мобільному додатку П Д К «Мобільний склад». Заходимо в пункт меню «Документи», «Переміщення товарів». У відкритому вікні у нас є чотири пункти меню: Почати – початок процедури переміщення товарів, Продовжити – продовження раніше розпочатого переміщення, Перегляд – перегляд створених документів, Завершити – завершення процедури переміщення та вивантаження документа в облікову систему. Натискаємо на кнопку «Почати». Перед нами відкривається вікно, в якому нам потрібно заповнити обов'язкові поля. Заповнюємо їх. Натискаємо на кнопку «Далі». Перед нами вікно введення інформації. Зчитування товару можливо за допомогою сканера штрих-коду або через штатну камеру пристрою. У поточному прикладі до мобільного пристрою підключений сканер штрих-коду. При зчитуванні товару автоматично до попередніх введень додаватиметься одиниця. Якщо потрібно вручну вводити кількість при кожному зчитуванні, необхідно натиснути на кнопку «Ручне введення кількості». Кнопка «Перегляд» дозволяє переглянути введені дані та вручну виправити кількісні показники. Кнопка «Завершити» – завершення даної процедури і передача документа до облікової системи. Зчитуємо товари, у яких немає серій. Зчитуємо товари із наявністю серії. Після зчитування такого товару перед користувачем відкривається вікно введення серій. У вікні можна внести необмежену кількість серій для одного товару за умови, якщо така можливість доступна за вказаною політикою обліку по серіях для товару в обліковій системі. Для поточного товару в налаштуваннях облікової системи зазначено, що по ньому вносяться лише серійні номери. Зчитуємо серійний номер. Підтверджуємо введення. Зчитуємо ще один. Підтверджуємо введення. У вікні введення серій доступна можливість перегляду зчитаних серій в рамках одного товару. Для цього доступна кнопка «Перегляд». Для фіксації інформації по серії натискаємо на кнопку «Закінчити введення». По кнопці «Перегляд» перед нами відкривається вікно з введеними даними, в якому можна внести коригування за наявності помилок оператора.
Мобільний додаток підтримує перерву у роботі. Ми можемо продовжити введення даних або завершити пізніше. Давайте подивимося, як це виглядає. Виходимо, заходимо, документи, переміщення, продовжити. Вибираємо раніше розпочату процедуру переміщення. Продовжуємо зчитувати товари. Якщо процедура переміщення товарів завершена, ми повинні надіслати цю інформацію до облікової системи. Є два варіанти: нажати на кнопку «Завершити» в робочому окні оператора або зробити це через головне меню. Ми зробимо це в робочому вікні оператора. Натискаємо на кнопку «Завершити». Система вводить питання необхідності залишити коментар. Якщо ми погодимося, то буде виведено вікно введення коментаря, який передається в документ. Наразі нам це не потрібно, тому натискаємо «Ні». Бачимо, що документ успішно відправлено. Давайте переглянемо, як виглядає переданий документ в обліковій системі. Переходимо в пункт меню «Склад і доставка», «Переміщення товарів». Бачимо створений документ переміщення. Заходимо. Давайте переглянемо товари. Товари передані. Давайте переглянемо товар з серіями. Серії передані. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.